Кажу одразу, я не хочу розводити черговий консолесрач, а просто викласти думки, які вже деякий час займають мій мозок. І як зрозуміло по назві відео, сьогодні я буду говорити про, напевно, найбільш популярну лінійку ігрових консолей в Україні та й у всьому всесвіті загалом. Звичайно ж, я маю на увазі PlayStation. Що ж з нею не так? Зараз дізнаєтесь. Усім привіт, за мікрофоном Богдандер. І одразу хочу все прояснити. Сам я є ні сонібоєм, ні білібоєм, ні ПКшником. Я просто гравець, якому цікава кожна платформа для гри, і я не маю нічого проти самих консолей PlayStation, окрім третьої, бо її залізо – це треш. Вони дійсно зроблені дуже якісно, мають цікаві фічі та й той ж самий софт та інтерфейс. DualSense – це взагалі окремий кайф, особливо його Edge-версія. Ці тригери, ця вібрація, вони реально роблять ваш ігровий досвід яскравішим та імерсивнішим. Ну і свіжий PlayStation ві ар два також класна штука. А ось сама компанія, яка все це виробляє та розробляє, а точніше її політика відносно гравців власних та інших систем, м'яко кажучи, напрягає. Її певні рішення особисто мені реально видаються дивними. І саме про ці рішення зараз піде мова. Першим ділом я хочу розглянути негативне ставлення Sony до кросплею. Мені здається, що Sony, на відміну від тих ж Nintendo та Microsoft, ненавидить кросплатформену гру, хоч офіційно й запустила цю фічу у не дуже далекому дві тисячі вісімнадцятому. І я зараз не брешу, бо вже є кілька доказів щодо цього. Перший пов'язаний з грою, в яку я, напевно, найактивніше граю серед усіх – королівку Fortnite від Epic Games. Про цей доказ щодо не дуже лояльної політики Sony по відношенню до гри з гравцями Xbox, П К та Nintendo розповів генеральний директор Епіків Тім Свіні в дві тисячі двадцять першому році. Саме тоді, до речі, почалася відома на весь геймерський світ масштабна боротьба між гігантами світу електроніки, софту та ігор Apple та Epic Games на численних судових засіданнях. Як вже давно усім відомо, вся ця історія почалася з того, що у дві тисячі двадцятому році епіки без відома яблучної компанії з Купертіно додали у Fortnite на айфонах та айпадах можливість купляти внутрішню ігрову валюту дешевше та без комісії саме через платіжну систему, пов'язану з Epic Games, а не Apple Pay. Тіму Куку це, звичайно ж, не сподобалося, і він к фігам забанив королівку в App Store. Реакція епіків була швидкою та доволі таки амбітною. Вони подали в суд на Apple за те, що ті стягують занадто високу комісію з внутрішньоігрових покупок Fortnite та інших іграх.
Ну і також за покупки платних ігор. Ви, напевно, хочете запитати, до чого тут Apple, якщо мова у відео йде про PlayStation? А діло якраз в тому, що інформація про політику PlayStation щодо кросплатформу знайшлася у документах щодо цього самого голосного судового процесу. Як виявилось, у дві тисячі вісімнадцятому році Sony заблокувала можливість грати з гравцями Fortnite на інших платформах. І щоб знову зробити цю функцію наявною, видавцю гри довелося укласти певні контракти з японською компанією, у яких зазначалося, що Epic Games будуть постійно, так сказати, компенсувати гроші Sony за наявність у Fortnite кросплатформеної гри та можливості донатити у неї з інших пристроїв. Бо, на думку юристів Sony, це шкодить бізнесу PlayStation. Як це може шкодити бізнесу компанії, що має величезну кількість прихильників, власні ексклюзиви, які активно продаються та є типу кілер-фічею системи, та яка загалом створила найпопулярнішу ігрову консоль у світі, особисто я не розумію. Тим більше навіть інші компанії, як, наприклад, Nintendo, також додають кросплей на власні версії ігор, і це ніяк не заважає їм робити бабло та успішно продавати ігри на власних консолях. Окрім цього, Sony, звичайно ж, продовжували брати певний відсоток комісії за покупку внутрішньої ігрової валюти та косметики в Fortnite, навіть якщо вона здійснювалася з інших пристроїв, як, наприклад, П К, iPhone чи Android. Варто додати, що Sony – це єдина компанія, яка користується такою практикою щодо кросплатформу. Також, як приклад небажання додавати кросплей у версії ігор для PlayStation, можна навести ситуацію з Rocket League та Minecraft, де Sony так само вимкнули можливість грати з гравцями на інших платформах. В підсумку їм все ж таки довелося повернути цю можливість. У піксельному виживастику вона взагалі реалізована через якісь дивні костилі. Так, з кросплатформеною грою розібралися. Що ж там далі? А, точно, з цього я конкретно прифігів. Пам'ятаєте Hogwarts Legacy, яка нещодавно релізнулася та хайпила? Так ось, чи знали ви, що у версії цієї гри на PlayStation було доступне ексклюзивне завдання для проходження? Ну, напевно, частина з вас точно знала. За сюжетом цього завдання чарівниця Касандра Мейсон продає вам магазин у Гоксміді. Але виявляється, що з ним щось не так, бо в ньому оселився полтергейст. І якраз по ходу цього завдання вам доведеться позбутися цього полтергейста та дізнатися усі секрети магазинчика. Саме в цьому завданні я не бачу нічого поганого, бо воно лише побічне. Хоча деякі люди називають його одним з найкращих у грі. Мене бентежить інший факт: тільки у версії для консолі від Sony вам дається можливість стати господарем цього магазину, і ви зможете продавати свої предмети місцевим ен пі сі набагато дорожче, ніж у інших магазинах.
Тобто у версії для PlayStation гравцям буде реально легше заробляти та фармити ігрову валюту. І на мою думку, це як мінімум нечесно. Плюс серед ніштяків користувачі японської консолі можуть отримати і рецепт зілля Felix Felicis, яке, якщо його випити, відображає на карті скрині, які можна залутати впродовж одного ігрового дня. І це також не дуже чесно по відношенню до гравців з інших платформ. Ну і така ситуація не тільки конкретно у грі від Avalanche, це можна зустріти в інших як мультиплеєрних, так і одиночних іграх. Здебільшого це саме якісь особливі предмети та скінчики, ну й іноді місії, як, наприклад, можна побачити в цьому ж Hogwarts Legacy, а також у першому Watch Dogs та Control. Також можна згадати Assassin's Creed Black Flag та Metal Gear Rising Revengeance для PlayStation три. Так, ця тенденція в японської компанії починалася ще з консолі сьомого покоління. Саме в цих завданнях та місіях я в принципі не бачу нічого поганого, бо це типу підвищує мотивацію певних гравців перейти саме на консоль від Sony. Та й сам їхній хронометраж відносно невеликий. Мене харить більше поява таких фішок, які надають користувачам плойки переваги перед гравцями Nintendo, Xbox та П К. Переходимо далі. На відміну від Steam, Epic Games Store чи навіть тих самих Xbox та Nintendo Switch, в цифровому магазині консолі від Sony немає нормальних регіональних цін. Та й ви самі про це скоріш за все знаєте, ігри саме на цю консоль коштують реально дорого, якщо порівнювати їхні ціни з тими ж самими іграми, але вже, наприклад, на П К та Xbox. Буває навіть таке, що в деяких країнах ігри коштують дорожче, ніж, наприклад, в США. Україна є однією з таких країн. Наскільки я зрозумів, все через те, що український регіон цифрового магазину PlayStation підпорядковується або британському, або до якоїсь із країн Європи. Ну і виходить, що ціни на ігри у нас конвертуються з фунтів чи євро. І доволі часто ціна саме у євро чи фунтах, якщо переводити на гривні, є вищою, ніж ціна в доларах. Цей факт стає значним аргументом щодо переходу на ігрові системи від конкурентів у деяких країнах. Як приклад, Аргентина. Тут економіка, м'яко кажучи, не в найкращому стані, і тут прям конкретно розвинуто піратство. Навіть Microsoft та Nintendo зробили спеціальні регіони для цієї країни у власних цифрових магазинах Xbox Store та eShop. І тільки Sony відмовилася від цього рішення, бо мені чомусь здається, що їм майже зовсім пофіг на гравців, і головний пріоритет для них – це гроші. Так, я знаю, що ціллю кожної глобальної компанії є заробіток грошенят на користувачах, але Sony тупо відмовляється підвищити ці самі суми свого заробітку, надаючи можливість власній консолі конкурувати з тим ж Steam чи Xbox в Аргентині, у якій, до речі, якщо вірити статистиці, двадцять мільйонів геймерів. При цьому це майже половина усього населення країни, яке складає майже сорок шість мільйонів людей. Скільки було створено різних обговорень на Reddit чи тих самих форумах Sony та PlayStation, не злічити. Але поки вони ніяк не вплинули на гіганта у сфері електроніки та ігрових пристроїв.
Ну і насамкінець я хочу трішки поговорити про ком'юніті цієї платформи. Серед них є як адекватні люди, яких можна класифікувати як фанатів, так і не дуже, яких можна класифікувати саме як фанатиків. Не переплутайте. Саме про другий тип аудиторії зараз і піде мова. Деякі, як і я, називають їх сонібоями. Це люди, які не признають ніякої іншої платформи для ігор, окрім святої для них плоєчки. Коли ж вони чують від когось, що він є користувачем того ж Xbox чи П К, то доволі високим є шанс займання їхньої дупи. Ну а коли це стається, то від них можна почути такі аргументи: Xbox гівно, ігор немає, ексклюзивів немає, ну і так далі. Головна проблема цих людей полягає в тому, що вони просто не можуть осягнути своїм мозком, що у цьому величезному світі, на цій планеті, існують люди, яким не треба, наприклад, якісь певні ексклюзиви, їм не треба DualShock чи DualSense, бо вони просто хочуть пограти саме в мультиплатформені ігри, які їх цікавлять. Що вони просто хочуть поганяти віртуальних футболістів на своєму екрані, побудувати Ейфелеву вежу за п'ять секунд в Fortnite, чи пройти якогось там насиченого в плані сюжету Відьмака чи Кіберпанк. Якщо ви не вірите в існування таких людей, а зараз я говорю саме про сонібоїв, то хочу вас розчарувати, але вони існують. Як приклад, згадаємо того ж самого айтіпедія або ж Олексія Шевцова. Вибачте, будь ласка, що я наводжу його в якості прикладу, але ну він прям концентрований представник тієї касти людей, про яку я зараз розповідаю. Згадайте його численні закиди в сторону Nintendo Switch та Xbox. Каюся, я й сам колись його дивився і пам'ятаю один його вчинок, який досі через стільки років викликає особисто в мене лютий приступ іспанського сорому. Коротше кажучи, в одному зі своїх відео він попросив, по-перше, якихось школярів з криками роздовбати Xbox One на камеру. Після цього ж він взяв і знайшов якогось бомжа та заплатив йому, щоб той кричав Xbox гівно та бив їм по своїй голові.
Xbox говно!
Якщо у вас це не викликало жодного почуття крінжі, то я вітаю, ви Sony Boy або фанат пана Олексія. Тут одне з двох. Особисто мені ці люди дуже нагадують деяких фанатиків тієї ж продукції від Apple, які поливають девайси на Android та їхніх користувачів брудом лише через те, що цим людям подобається користуватися саме операційкою від Google, а не Apple'івською iOS. Найбільш цікавим є той факт, що багато таких людей наявне саме у Росії. Що далі робити мені та вам з цією інформацією, я не знаю. І це був останній пункт, який я хотів розглянути, а це означає те, що час підсумувати усе сказане. Як раніше було сказано, консолі PlayStation в технічному та софтовому плані дійсно круті, класні та доволі проривні. Проте політика компанії, що їх розробляє, ну напрягає. Вона прям люто спрямована, по-перше, на викачування грошей із користувачів, а по-друге, на надання власним консолям якоїсь елітарності та ексклюзивності, що іноді окей, а іноді тупо неповажно по відношенню до користувачів П К Nintendo та Xbox. Деяких людей починає конкретно від цього плавити, і вони перестають визнавати інші платформи та починають поливати їх та їхніх користувачів брудом. А що думаєте ви про ситуацію, описану у відосі? Можете висловити свою думку у коментарях, мені буде цікаво прочитати її. І взагалі, хто з вас на чому грає? Я в основному на П К, більш рідше на раритетній портативці P S P. Проте подумаю купити собі якийсь Switch, щоб у портативі позалипати в щось цікавеньке. Можете також написати про це в коментарях. А з вами був Богдандер. Ось таким було відео та мої думки. І дякую вам, що вислухали їх. Можете поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо вас зацікавило щось у моєму контенті. Також хочу попросити вас задонатити на Зе Ес У задля наближення нашої перемоги. Якщо ж у вас щось після цього залишиться, то можете підтримати мою творчість фінансово. Ваш донат дуже допоміг би мені купити потужний та сучасний ноутбук, на який я зараз активно збираю гроші. Насамкінець хочу побажати вам удачі, мирного неба, ну і вільної від окупантів України. Бувайте та дякую за перегляд.